You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама вже 4 діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like they're a puppet string. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe.
Іноді і так доводиться готувати, але зараз вже поставила стільчик для годування, котрий ще Левчика був, а він там так розкладається, що можна покласти дитинку, воно це передбачено. І зараз деякий час Соня може полежати. У мене є слінг-шарф, ще з Діаною купувала, але мені щось він не заходить. І є ерго-рюкзак, мені його подарувала знайома. Потрібно десь знайти ці гаджети і спробувати, можливо, мені зараз буде з ними зручно, але по досвіду мені щось да не подобалось. Пам'ятаю, з Левчиком ходила, готувала ось так в ерго-рюкзачку, і потім, коли його потрібно було перекласти вже спати, я просто не могла цього зробити, він був лише тоді зі мною, а мені це не подобалось. В принципі, родина взагалі нормально відноситься до того, якщо я раптом нічого і не приготую, і завжди на такий випадок у нас в морозилці є вареники і пельмені, але ось цей тиждень навіть пройшли без цього. Соня давала готувати.
Добрий раночок. Я навіть сьогодні голову вимила, <laughs> значить він добрий. <laughs> Ні, смішно, звичайно. Але мами зрозуміють, що іноді <laughs> реально немає часу навіть це зробити. Ми сьогодні в садочок відвозили Левчика разом з Сонею на авто, бо дощ. І Соня не спить, не знаю. Зараз, напевно, на балкон її покладу, знаєте, прогулянка на балконі буде. Ну, а дощ, а що робити? А Левчик пішов взагалі, як завжди, без хнику, без нічого. Ну, такий, типу, засмучений просто, спокійний, але не кричить нічого, що його туди відвели. Так що так. Адаптація, я надію, що пройшла нормально. Ось і мені, знаєте, складно було сьогодні його вивести. Соня не спить, погано зночі спить взагалі. І його вдягнути, її, себе. Ну, це складно, реально. Це дуже складно, блін. Але якщо подумати, що цілий день пробути з ними двома, чи я трошки постараюся і зранку понапрягаюся і відвезу, тихо, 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 то все ж краще перший і другий варіант. Тихо, тихо, тихо. Все, побігли ми.
Ось така прогулянка на балконі. Не хоче спати взагалі. 10 хвилин і вє, тільки береш на руки, заспокоюється. Ну, може, і не відразу. Дощ іде, на вулицю не вийти. І тут, ну, реально на балконі, я от зараз покажу. Ось, я і так організувала, що тут практично вулиця. Ну ось, бери і спи, свіже повітря, дощик крапає. Спи! Ні. Тому ось принцеса шпати не хоче. Нічого, у мене в планах було навести порядок у Ільї у шафі хоча б. Але я бачу, що з нею це не прокатить сьогодні. Соня, як настрій? Настрій посміхатися, та? <laughs> Так, так.
Залишу ці кадри на згадку про Соню, яка вона була, бо діти дуже і дуже швидко ростуть.
Сьогодні трішки про харчування. <clears throat> Навалила я так немало, бо вирішила боротись з бажанням їсти солодке. Так, трошки розкажу. Корисні жири, ми знаємо це, та авокадо і клітковина. Клітковина, вітаміни, зрозуміло. Котлетка. Це не знаю, чи я все з'їм, чи ні. Це вчора готувала курочка, грудка, гриби і у вершковому соусі. Рис. Рис білий, звичайно, він не такий суперкорисний, точніше, там, ну, це фактично ті ж вуглеводи прості, але нагадаю, що тут міститься резистентний крохмал, і саме у рисі, котрий вже був вистигав. Пам'ятаєте, так, казала за це. Тому, в принципі, в даному випадку він буде для мене корисний. Туди ще поклала вершкове масло. І навалила таку порцію цього рису зовсім не маленьку, бо дуже часто нам хочеться простих вуглеводів, солодкого. Нам хочеться тоді, коли нам недостатньо взагалі вуглеводів. Тому буду боротися <laughs> з цим бажанням. І ще стосовно тарілки декілька уточнень. Резистентний крохмал нам допомагає, це їжа для гарних бактерій і допомагає кишківнику. Це так, нагадаю, тому що хтось зі мною вже давно, той, я впевнена, це вже знає. І болгарський перець – це один із лідерів по вмісту вітаміну С. Тому додаємо в раціон.
Була на базарі і заходила в дешевий магазинчик швиденько. Прилетіла додому, а тут Соня, вона кричить, хоча ще і 2 години пройшло, як вона їла. І в такі моменти, чесно, я себе погано почуваю, наче я її откинула, вона маленька, вона мене потребує, а я її залишила і займаюся своїми справами. Таке якесь, з однієї сторони, хочеться більше свободи, а з іншої бути біля неї постійно, якщо на випадок, що їй от прямо зараз я потрібна, то я прямо зараз маю бути з нею, а не вона мене має чекати. Була сьогодні на базарі, мені дали таку можливість. Ну, там все стандартне. М'ясо, овочі, яйця, <laughs> все стандартне. А потім заїхала швиденько в дешевий магазинчик. Ось такі Діанки взяла H&M Move. Як новенькі взагалі шорти, це для її для занять. Вони класно виглядають. Взагалі в новому. Ну, мінус 50% було за 105 гривень. Але вони дуже класні, реально. Так. Потім на літо ось такі її шортики. Це Діанці по її розміру. Так. Ось такі ось штани. Ну, вона, звичайно, вже не можна без неї вибирати, але я її більш-менш смак знаю. Вона любить таке широке щось. Ось таке побачила, на її вік мають бути якраз. Тут на резинці, тому легенько знімаються. І такий джинс приємний, насправді. Ну, я надію, що їй підійде і що вона захоче. Думаю, ну, якщо що, то віднесу тоді у бокс. Вони коштували десь, зараз скажу, 65 гривень. Можна було взяти. Потім ось таку для занять, бо вона хотіла, щоб такою тканиною якоюсь було для занять їй саме майку, саме майкою. Ось таку ось взяла. Це 95 і мінус 50%. 45, ну, 50 гривень. І таку. Це просто бавовна, але майкою. Але не знаю, чи по розміру їй підійде. Так, 35, 39 гривень, 40 гривень. Так. Потім взяла для Левчика ось таку білу. Класно, що закриває і шию, щоб нічого не горіло. Але це не для води. Це так, в пісочку, коли гулятися. Я надію, що вона буде на нього якраз. Так. Потім ось Соні взяла.
Такий бодік за 30 гривень. Нормально. Ось таке плаття, дуже приємне таке. Це муслін, мабуть, та, і дуже приємний. І їй на літо якраз буде. Класний такий. Ай, така дівчушка. Так, і таку ось шапулю, ну це вже на наступний рік для Соні. Прикольно те, що вона на зав'язках, бо діти дуже часто скидують з себе, отак просто беруть і знімають. А тут на зав'язочках ось і така бавовняна. Так, думаю, буде на наступний рік якраз. Тут написано один, типу, до одного року, але я думаю, що це на наступний рік уже Соні буде. Так. За оце все 470 гривень віддала. Але, знаєте, душу відвела. <laughs> Душу відвела. Класні речі за дешево. І так. Намагаюсь, до речі, я вже казала, не набирати зайвого, а так, чисто те, що мені потрібно. На вихідних вирішили з родиною поїхати на ВДНГ, бо Лев просив поїхати в парк. Але я не очікувала, що там буде стільки людей. Там був Спартан, і в цей день якраз змагалися діти. Було мега і мега багато людей. Діти попригали, нормально погралися. А, до речі, тут на майданчику повз проходив Тарас Тополя, фронтмен «Антитіла». Ну, звісно, що у нього має бути, це звичайна людина, має бути звичайне життя, він, мабуть, з мамою йшов, не знаю. Але приємно, що можна десь зустріти ось так зірку. Це називається «Сходила за підгузками для Соні в АТБ». Більше, ніж на 2000 набрала. Так, тут все зрозуміло. Це по акції було, до речі, чи 75, чи 85. Зазвичай беру 82% і так краще, бо все, що нижче, то там невідомо, що там додано. Але для використання кудись, так як я роблю чи вафлі, ну, нормально. Отакий сир подобається, отакий сир подобається. З крем-сиру ось такий саме, а білоцерківський там склад взагалі бажає кращого, тому ось такий тут склад нормальний. Сирочка було 3, 2 вже діти з'їли. Це дітям завтра в школу. Вони вдома снідають, потім у них а-ля перекус. Ну, дуже часто, да, грішу, дуже часто це саме булки, бо це саме простіше, булки і якісь фрукти. Ще додаю горішки.
Але не завжди, <laughs> коли час є. І вони обідають, а потім вже вдома у них, ну, або вечеря, або перекусують. Банан. Це для вафель. Зазвичай вафлі роблю з кабачка. Молоко теж по гарній ціні було по 43. Зараз молочка вся подорожчала, і яблука, до речі, подорожчали. Ці яблуки вже аж по 62, здається, якщо не помиляюся, дуже дорого. Лаваш ось цей гарний по складу, бо решта в АТБ переглядала, то жах взагалі, не можна знайти без різних якихось добавок. Це Ілля попросив. Я такого взагалі не роблю, не купую, але він так нормально попросив. І, типу, я нічого поганого не купував. Думаю, ну ладно, куплю. Хоча я таке дуже, ну, я і не роблю. Я ругаю Дениса, ругаю ось, ну, коротше, всіх ругаю, хто додому це приносить. Давно не купувала подібних шампуней, а то якось там знижка якась на них була. Не пам'ятаю, навіть 122, здається, коштувала оце, а замість 170 вирішила взяти, бо у Діанки таке волосся таке густе стало, що їй вимити, ну, багато так шампуню потрібно, і вона, якщо сама ще миє, то вона більше використовує, то мені аж шкода оці дорогі, знаєте. Ну, це не те, що для неї, а просто, що вона використовує так, вона ще вчиться, так скажімо. Памперсів от таких було 3 упаковки, і це Левчику. Я підгузки, коли купую, то рахую по вартості однієї штучки. І те, що більші упаковки, це не значить, взагалі не значить, що вони будуть дешевші. Зараз ось ці в АТБ по знижці, і у них виходить найдешевша ціна, ніж взагалі по іншим сайтам, там Єва, Пампік і таке подібне. І тут так само знижка і гарна ціна, ніж по знижці, там Сільпо, в Єва дивилась, тут теж гарна ціна виходить. Ну і все. І це на 2027 гривень. Ну, практично нічого бачити, а більше 2000. Але це підгузки просто затягнули. Ще одна упаковка була, скажу так. Ось так. А, до речі, це квіти, котрі сусід дарував. Це вже тиждень пройшов. Так, рівно тиждень. Вони такі свіжі, начебто їх щойно зрізали.
Ось так. Чи вони так класно стоять, чи я їх підрізаю, воду змінюю. Чи то так вони були, знаєте, як кажуть, якщо квіти довго стоять, значить вони були подаровані з великою любов'ю, щиро і т.д. і т.п. Ну, це такі забобони, але дуже приємно. Тепер радую ось око вже більше тижня. Ну, рівно тиждень, і ще вони простоять скільки. Ось так.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую, що були зі мною. Дякую вам за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.